17 грудня 2022 року, у День Святої Варвари, покровительки жінок, напередодні Різдва відбувся другий всеукраїнський жіночий молитовний сніданок «Сім'я під час війни». Молитовний сніданок, який, як добра традиція, проходить вже декілька десятків років у 180 країнах світу, об'єднав жінок України у спільній молитві за наших захисників і захисниць, за кожного, хто в час війни потребує підтримки, за кожну сім'ю. Учасниці поділилися досвідом та історіями про силу молитви і любові, які підтримують і надихають щодня, почули життєві історії, пережиті жіночими серцями. У колі берегинь нашого часу говорили про важливе для кожної жінки і через спільну молитву зміцнили сили України на шляху до перемоги. У заході взяли участь представниці від усіх регіонів, релігійних конфесій, лідерів думок, представниць законодавчої та виконавчої гілок влади, сфери медіа, освіти, культури, бізнесу, волонтерства, матері наших захисників.
Роздаємо всім вифлеємський вогонь.
Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, славу твою нести на вустах. Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, ім'я твоє нести на вустах. На хресті ти за мене пролив свою кров і навчив цінувати любов, в серце моє навік увійшов.
Дякую, дякую.
Ісус.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Слава нації!